Був вилучений з цього реєстру.
Власенком Сергієм Володимировичем адвокатської діяльності в період.
За цією логікою, е, сьогодні нема ніяких підстав говорити про те, що нема політичної складової. У цьому суд- е, засіданні суду, по тим позовам, які на сьогоднішній день є, є сто відсотків політична складова. Влада на сьогоднішній день намагається зробити з парламенту зборище маргіналів. Тим же самим принципом, який вони сьогодні діють, вони хочуть викосити пів парламенту. І я впевнений, якщо е, виходити з тої логіки, якщо на сьогоднішній день Арсеній Яценюк був захисником е, пана Власенка, його можна позбавити також депутатського мандату. Я також ще не припинив е, свою спортивну ліцензію, і також можна знайти підстави, щоб е, того, щоб представник не бути депутатом Верховної Ради. І таких підстав знайдеться, якщо бажання буде, а бажання дуже велике на сьогоднішній день у влади, щоб опозиція не мала ніякої можливості впливати на рішення. Я впевнений, що ми на сьогоднішній день відстоїмо правду, справедливість, і це дає нам сили. Впевнений в тому, що судді на сьогоднішній день а, не впевнені. І я сподіваюся, я дуже сподіваюся, що завтра буде вирішено те рішення, тому що, будучи на судовому процесі, будь-які, будь-яких підстав для того, щоб винести рішення в те, що Власенко є адвокатом, нема ніяких.